Українська народна казочка «Коза-Дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому, а наступного дня посилає старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора та й погнав додому. А дід вже стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Погнав дід старшого сина. На другий день посилає дід меншого сина. Погнав той козу, пас увесь день, ввечері жене додому. А дід вже стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Погнав дід і меншого сина. На третій день посилає жінку. Погнала вона козу, пасла весь день, ввечері жене додому, а дід вже стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Погнав дід і жінку. Наступного дня погнав він вже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. Сам швидше пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Розсердився дід і прогнав козу з двору. Побігла коза в ліс. Побачила зайчикову хатинку і залишилася там. Прибігає зайчик, чує, хтось є в хаті. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, у півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Злякався зайчик, вибіг з хати, сів під дубком, сидить, плаче. Коли йде ведмідь і питає його: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? А як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг ведмідь до хати. А хто хто в зайчиковій хаті? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, у півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. І вовк, і лисичка намагалися допомогти зайчику, нічого в них не вийшло. Коли це повзе рак неборак та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить, а рак, от я його вижену. Та де тобі його вигнати? Ведмідь гнав, не вигнав. Вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала, теж не вигнала, а то ти. А таки вижену. От поповз рак у хатку та й питає: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, у півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак все лізе та лізе, виліз на піч та каже: а я рак неборак, як вщипну, буде знак. Та як вщипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик зрадів, зайшов у свою хату та й так вже ракові дякував, і став він знову в своїй хатці жити і з раком дружити. Кінець казочки.